Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Пропоную вам сьогодні провести спостереження. А розгадавши загадку, ви зрозумієте, за ким ми будемо спостерігати. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Звісно, це мурашки. Ми сьогодні будемо спостерігати за мурахами. Цікаві факти про мурах. Мурахи ніколи не сплять. Мураха може підняти вантаж приблизно в 100 разів важчий власної ваги. Ось подивіться. Вони живуть в лісах, полях, в садах та на болотах, в будинках. Мурашки, як і дощові черв'яки, розпушують ґрунт своїми ходами, сприяють його зволоженню, вентиляції, збагаченню перегноєм, тому мурашки слід оберігати. Мурахи є санітарами лісу. Головною їжею мурашок є комахи та сік рослин. А особливо полюбляють солодке. І якщо ви залишите на столі крихти печива або цукру, то ймовірно, що до вас в гості завітають мурахи. Мурахи живуть в мурашниках. На будівництво мурашника йдуть сухі гілочки, соломинки, черешки листя, хвойні голки та інше лісове сміття. Верхня частина мурашника зазвичай складається з хвоїнок, щільно покладена одна до одної. При такому укладанні дощові краплі скочуються по голках вниз, і вода не потрапляє всередину мурашника. Діти, коли ви підете з батьками в ліс або до парку, обов'язково поспостерігайте за мурашником та його мешканцями. На все добре, до наступної зустрічі!